Всім привіт! З вами Даша, і я до вас з новим відео. І не просто новим відео, а з новими відеоуроками зі словацької мови. Колись я вже для вас знімала щось подібне, що вам дуже сподобалось, але я прочитала ваші коментарі та деякі зауваження і вирішила зняти для вас більш кращі та якісніші відео. На вас чекає більше практичних завдань, граматика, більш повільніші та детальніші пояснення, багато прикладів та текстів, ніякої фонової музики, яка вам може заважати, та найголовніше, що ці уроки будуть українською мовою. Всього буде 15 уроків, які ви зараз можете бачити на екрані. Я їх зробила саме для вас, вклала дуже багато часу, свою креативність та душу. Тому віддячити ви можете своїм лайком, коментарем та підпискою на мій канал. А якщо ви хочете отримати файлом ці уроки, то більш детальнішу інформацію про це я залишу в описі під цим відео, щоб зараз не гаяти часу. А для тих, хто хоче прокачати саме свою розмовну словацьку мову, для вас є суперможливість прийняти участь у розмовному клубі від компанії Come Study. В описі під цим відео ви знайдете посилання на розмовний клуб. За цим посиланням буде сайт, де ви знайдете більше пояснення та посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі в прикріплених повідомленнях буде інструкція та форма для заповнення. Переходьте за посиланням та записуйтесь на розмовний клуб від Come Study та прокачуйте свою словацьку. Ну що, давайте починати наш перший урок. Перш ніж вивчати будь-яку іноземну мову, ми маємо навчитися читати та розібрати літери. Це саме ми і зробимо зараз зі словацькою мовою. Розберемо словацький алфавіт, що на словацькій у нас буде словенська абецеда. Давайте розберемо кожну літеру окремо. І так, бачимо на початку А. Це звичайне А, і в словацькій мові це також А. Ідемо далі, наступна А, але зверху бачите таку рисочку. Ця рисочка називається длжень, і вона буде подовжувати літеру. Тобто ця А вимовляється як довге А. Наступна А з двома крапочками – це в нас не А, це читається в нас як літера Е. І зверху я вам навіть підписала, щоб ви побачили ще раз і собі записали обов'язково, що це в нас літера Е. Наступна в нас іде літера Б, далі Ц, а оця Ц з галочкою зверху – це в нас Ч. Також я вам підписала. Далі йде в нас Д, Д. Якщо ви бачите збоку біля маленької букви таку рисочку, вона називається мекчень. Вона буде пом'якшувати літеру. Тобто це в нас Д. Але в великій букві ми будемо зверху писати галочку, навіть якщо це в нас мекчень. Ідемо далі. Подвійна літера Дз, це також просто літера. Дж, Е, і бачимо знову длжень, довга Е.
Далі у нас іде Ф, Г, Г, а це у нас Х, І. Бачимо знову дилжень, довге І. І далі йдуть у нас три дифтонги. Я, Іе, І У. Тобто також як і подвійні літери. Далі у нас іде літера Й. К, Л. Бачимо знову дилжень. Це в нас буде довга Л. А якщо збоку, це, пам'ятайте, мекчень. Це м'яка Л. Далі йде в нас М, Н, а це у нас м'яка Н. Навіть якщо збоку не пишеться, у нас тут і в маленькій, і в великій буде писатись галочка. І це буде означати, що ця літера – це у нас м'яка Н. Наступна літера О. А далі знову бачимо дилження, це у нас що? Правильно, довга О. А ця О, це у нас буде як подвійний звук О. Бачимо, у нас галочка перевернута, і це у нас буде вокань, і вимовляється як О. Далі П, Р, довге Р, бо бачимо дилжень, С, а це в нас літера Ш. Т, м'яка Т, бо бачимо мекчень біля маленької букви, це у нас Т. Далі йде у нас У, і знову дилжень, довга У. В, двоїте В, тобто це також буде В, Х, І. Ця літера називається Іпсилон. І. А це у нас довга І, бо бачимо знову дилжень. До речі, не плутайте У і І. І далі у нас іде З і Ж наостанок. Літери ми з вами розібрали, але давайте трошки більше інформації про них дізнаємось. І так, у них також є голосні та приголосні літери. І на словацькій вони будуть самогласки або ж вокали, це в нас голосні, а приголосні – це сполугласки, консонанти. А також дифтонги, про які я вам казала, або ж двойгласки, я, є і у. Давайте ще раз вам нагадаю про їх знаки. Знак довготи називається дилжень, і є він ось в таких літерах, які ми вже розібрали. Далі йде в нас знак м'якості, мекчень, ось в таких літерах. Далі дві крапки, які є тільки в літері А, пам'ятаєте? На словацькій скажемо две бодки, дві крапки, і вимовляється ця А як Е.
І вокань, вокань, галочка перевернута над О, вимовляється як УО. А тепер давайте розглянемо ці літери в словах, щоб вам було більш зрозуміліше. І так, довге А, наприклад, в слові кава, це в нас кава. Е в слові месо, м'ясо. Ч в слові чай, це в нас чай. Д – дяковать, дякувати. Дж – джус, сік. Е – гел, гель. Х – хліб, хліб. І – віно, вино. Я – Vianoce, Різдво. Пам'ятаєте, я – це дифтонг. Довге О в слові citrón, лимон. Далі вокань О в слові ствол, стіл. Довге Р, бо бачимо тут довжень, в слові мертвий, мертвий. Ш – школа, школа. М'яке Т – витяг, ліфт. У – ключ, ключ. І – хіба, помилка. Х – таксік, таксі. Ж – жена, жінка. Супер! Ми можемо сказати, що вже майже вмієте читати. А тепер давайте розглянемо найголовніші фрази, які потрібно знати, та їх прочитаємо вже. І так, áno, nie. Áno – це у нас так, ні – це ні. Ahoj, čau, ahojte, čaute. Ahoj – це привіт, čau – бувай. Але також ahoj і čau – це те саме, що і привіт, і бувай. Неважливо, чи ahoj, чи čau. Але це коли ми звертаємось до однієї людини. А якщо ми хочемо сказати групі людей, ми скажемо ahojte, čaute. Але не коли ми звертаємось на ви. Тобто ми привітались або ж навпаки сказали бувайте, це в нас ahojte, čaute. Доброго ранку, добре рано. Доброго дня – це у нас добрий день. Добрий вечір, відповідно, добрий вечір, і добру ноц на добраніч. Ako sa máš, як в тебе справи? А якщо хочемо звертатись на ви, то ako sa máte. Як ми можемо відповісти? Mám sa добре, добре, výborne, відмінно, zle, погано. Nech sa páči, nech sa páči. Будь ласка.
Ďakujem, дякую. Говориш по-словенськи? Ти говориш словацькою? Але якщо звертаємось на ви, ми скажемо говорите по-словенськи. Далі dovidenia – це до побачення. Добру chuť – смачного, добру chuť. А ми можемо сказати aj tebe – і тобі смачного. Це якщо на ти, а якщо на ви – aj vám. Prepáč або ж prepáčte – це в нас пробач або ж пробачте, або ще таке довге слово ospravedlňujem sa. Ospravedlňujem sa. Це я вибачаюсь. Ospravedlňujem sa. Nič sa nestalo. Нічого страшного. Якщо хтось у нас пробачається, вибачається, ми можемо сказати «ніч са не стало», якщо і правда нічого страшного не відбулося. Koľko máš rokov? Скільки тобі років? Ako sa voláš? Як тебе звати? Або ж якщо на ви, то ako sa voláte? Ми відповідаємо «Volám sa», мене звати, і кажемо своє ім'я. Teší ma. Дуже приємно, приємно познайомитись. Teší ma. Aj mňa, мені також, тобто мені також приємно познайомитись. На здравіє, будьте здорові, це якщо хтось чхає. До почуття, це ми прощаємось по телефону, тобто до наступного дзвінка. Prosím ми можемо використовувати в різних випадках. Наприклад, коли ми беремо трубку з телефону, слухаємо і кажемо «Áno, prosím», тобто так, слухаю, алло. Або ж коли ми когось щось хочемо попросити, ми скажемо «Prosím vás», там «niečo mi dajte», щось мені дайте. Або ж, якщо ми щось не почули і хочемо перепитати, ми також можемо сказати «Prosím», це типу «що? Повторіть». Супер, ми вже з вами розібрали основні фрази, ваша задача їх вивчити, а зараз давайте ще розберемо текст, як можна про себе розповісти на словацькій мові. Читаємо разом. Dobrý deň, volám sa Anna. Som z Ukrajiny, z mesta Dnipro. Hovorím po ukrajinsky, anglicky, rusky a trochu po slovensky. Bývam na Slovensku v meste Nitra. Mám 20 rokov. Momentálne študujem manažment na univerzite. Učím sa slovenčinu v kurze na univerzite. Slovenský jazyk je pekný, ale slovenská gramatika je veľmi ťažká.
А тепер давайте одразу й перекладемо, щоб все було зрозуміло вам. Доброго дня! Мене звати Аня, я з України, з міста Дніпро. Говорю українською, англійською, російською і трохи словацькою. Проживаю в Словаччині в місті Нітра. Мені, або ж я маю 20 років. На даний момент вивчаю менеджмент в університеті. Вивчаю словацьку на курсах в університеті. Словацька мова гарна, але словацька граматика дуже важка. Також ці слова я вам виписала одразу з перекладом, можемо їх ще раз пройти. Место – це в нас місто. Говоріть – говорити. Троху – трошки. Бівать – проживати. Мать – мати. Моментальне – на даний момент. Штудовать – вивчати. Менеджмент – менеджмент. Універзіта – університет. Учиться – вчити. Словенчина – словацька мова. Язик – мова. Велмі – дуже. Тяжкий – важкий. І наостанок давайте розберемо діалог, як можна познайомитись на словацькій мові. Ahoj, говориш по-словенськи? Áno, hovorím po slovensky. A ty? Áno, aj ja. Ako sa máš? Výborne, ďakujem. A ty? Mám sa dobre, ďakujem. Ako sa voláš? Ja som Lucia, a ty? Volám sa Peter, teší ma. Aj mňa. Koľko máš rokov? Mám 30 rokov. A ty? Mám 25. Pekný deň, Lucia. Aj tebe. Ahoj. Також давайте перекладемо цей текст. Привіт. Говориш словацькою? Так, говорю словацькою. А ти? Так, і я. Як в тебе справи? Відмінно, дякую. А в тебе? У мене все добре, дякую. Як тебе звати? Мене звати, або ж я, в даному випадку це я Луція. А ти? Мене звати Петер. Дуже приємно, тобто приємно познайомитись. І мені. Скільки тобі років? Мені 30 років, а тобі? Мені 25. Гарного дня, Луція. І тобі, ahoj. Тобто вони тут прощаються і каже, pekný deň, Луція, гарного тобі дня. І тобі, бувай, ahoj. Тобто, бачите, ahoj ми використовуємо як і привіт, так і бувай. Так само і čau. Čau як привіт, так і бувай.
На цьому все, наш урок закінчується, але зараз найголовніше, щоб ви ще раз пройшли цю інформацію та вивчили її. І побачимось у наступному відео, на наступному уроці.